Дев'ята ранку, департамент соціальної політики Чернігівської міськради. Відсьогодні тут розпочали прийом документів для оформлення пільгових транспортних карток.
Приймаємо заяву. Людина приходить до нас з паспортом, ідентифікаційним кодом, з посвідченням, який дає право на безкоштовний проїзд. Це може бути пенсійне посвідчення, посвідчення учасника бойових дій, інші документи. І з собою бажано мати копії для того, щоб швидко приймати людей, більше не було великого скупчення.
Документи приймають дев'ять спеціалістів департаменту. Оформити пільгову транспортну картку прийшла і чернігівка Любов.
А я що каже?
А я що каже наша держава, те й виконую. А чи буде воно зручно, побачимо.
Я пришел, сразу зашел и.
Я прийшов, одразу зайшов, сиджу, роблять вже, оформлюють. Я не знаю, треба ж, мабуть, то хай буде. У всіх є, то і в мене ж хай буде. Так все-таки надійніше.
Загалом у Чернігові шістдесят п'ять тисяч пільговиків, розповіла директорка департаменту соцполітики. Згідно з даними на сайті Чернігівської міськради, пільгову транспортну картку можуть оформити п'ятнадцять категорій громадян. Їх перелік ви зараз бачите на екрані. Документи на транспортні картки прийматимуть до тридцять першого грудня. Люди можуть приходити у будні з восьмої ранку до четвертої вечора. Видаватимуть картки теж у департаменті.
Через десять робочих днів людина зможе прийти і отримати цю картку. Є певні обставини, наприклад, група інвалідності встановлена до першого липня цього року. Людина має можливість і сьогодні картку отримати, ну, враховуючи, але враховуючи термін видачі, можливо, не потрібно поспішати, а продовжити з липня місяця групу інвалідності вже прийти в другому півріччі цього року. Якщо людина отримує певний статус у двадцять п'ятому році і в подальшому, звісно, ця робота буде продовжуватися.
До кінця цього року у громадському транспорті можна буде як користуватися пільговою транспортною карткою, так і показувати посвідчення, сказала Ірина Марчук. Як повідомляла прес-служба Чернігівської міськради, введення пільгових транспортних карток дозволить отримати точну інформацію про кількість пільговиків і їхніх поїздок у громадському транспорті Чернігова, а отже й точно розрахувати розмір компенсації, яку отримають перевізники з міського бюджету. Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.